Вітаємо вас в стародавньому Чернігові, славетному місті на Десні.
Ми, учні середньої спеціалізованої школи №2, приймаємо участь у національному проєкті «Відкритий світ», тому що ми впевнені в своїх силах і сподіваємось на перемогу.
Чому ми такі впевнені?
Тому що в нашій школі працюють найкращі вчителі та навчаються найкращі учні, які здатні використати всі можливості, що їх надасть перемога для подальшого творчого розвитку та майбутньої слави країни.
В нашому місті багато шкіл, але найкраща – це наша, рідна, середня спеціалізована школа №2 з поглибленим вивченням іноземних мов.
А чому вона найкраща? Доведи.
Легко і просто, ходімо до школи. По-перше, це найстаріша школа в Чернігові. У 2015 році їй виповнюється 150 років.
А це наш шкільний музей. У 2011 році йому присвоєно звання зразковий. Їм керує Валентина Василівна Сущова. Валентина Василівна, скажіть, будь ласка, декілька слів про нашу школу.
Наша школа є правонаступницею Чернігівської міністерської жіночої гімназії. Вона поєднала в собі шляхетність гімназисток, мужність вчителів та учнів часів воєнних років, а також впевненість наших учнів в своїх знаннях, що обов'язково приведе їх до перемоги.
По-друге, школою керує найкращий директор, заслужений вчитель України Тамара Іванівна Касаткіна.
Вона не тільки чудовий директор та талановитий вчитель. Тамара Іванівна вже всьоме обирається депутатом міської ради.
Школа дійсно має величну історію, але час не стоїть на місці. Для того, щоб кожен учень в нашій школі отримував якісну освіту, нам обов'язково треба перемогти в проєкті «Відкритий світ».
По-третє, в нашій школі працюють найкращі вчителі, які вже багато років готують переможців всеукраїнських олімпіад з багатьох предметів.
Ось, наприклад, вчитель математики та економіки Лобода Олена Михайлівна. Вона підготувала 9 переможців всеукраїнських олімпіад. В цьому році її відзначили премією Верховної Ради України. Олена Михайлівна, ми приймаємо участь у проєкті «Відкритий світ». Ваші побажання.
Я щиро бажаю вам перемоги. Вона надасть нам можливість приєднатися до відкритого світу сучасних технологій.
І головне, заради чого ми приймаємо участь в проєкті, це ми самі, учні нашої найкращої школи. Ми гідні перемоги. А щоб довести це, ми запрошуємо вас до нашого комп'ютерного класу.
Тут ми вчимося працювати з різними програмами, Створювати комп'ютерні презентації та сайти, орієнтуватись у просторах інтернету. А це наш вчитель інформатики та математики Коваленко Оксана Іванівна. Разом з іншими учнями та учителями вона приймала участь у конкурсах «Інтел. Навчання для майбутнього України», де вони неодноразово отримували перемогу. Оксана Іванівна, що ви думаєте про нашу участь у проєкті «Відкритий світ»?
Звичайно, я впевнена в нашій перемозі, адже наші учні найкращі. За останні роки вони отримали більше 100 дипломів міських, обласних і навіть всеукраїнських рівнів з інформаційно-комп'ютерних технологій.
А це учень 9 Б класу Дасюк Антон. Вже в 5 класі він створив шкільний навчальний сайт з англійської мови, який відвідують користувачі 99 країн світу. Потім математичний сайт та сайт нашої школи.
В шостому класі він зайняв третє місце на всеукраїнському конкурсі «Крок до зірок». А ще він з сьомого класу є постійним переможцем обласних шкільних олімпіад з програмування та ІКТ.
Антон, а що нам надасть перемога?
Про такі можливості можна лише мріяти. Наприклад, мультимедійні дошки допоможуть вчителям зробити уроки більш різноманітні та цікаві. А планшети позбавлять учнів необхідності носити важкі портфелі, а також приєднають їх за допомогою Wi-Fi до терену інтернету.
Новітні технології в школі сьогодні – це великі здобутки в країні завтра.
Ми можемо і хочемо здобувати знання з усіх джерел.
Ми майбутнє України! Дайте нам шанс зробити країну великою!